Костянтин Буценко, тренер команди Дніпро. Що стало вирішальним фактором у поразці?
Ой, вирішальним фактором ігрова дисципліна. Ми наприкінці першого періоду за одну хвилину пропустили два голи, які <laughs> у роздягальню, і вони були зовсім не потрібні. Це є ігрова дисципліна, коли за 2-3 хвилини до кінця періоду повинна бути максимальна, максимальна сконцентрованість. Ну, тому отримали. Більш-менш перестроїлись, більш-менш змогли зіграти другий і більшу частину третього періоду на рівних, але вже <laughs> наприкінці втомилися і вже пішли помилки, які призвели до того, що пропустили ще дві шайби.
Наскільки вам сподобалася гра воротаря? Чи міг він врятувати в ключових епізодах?
Ну, я б сказав, що після хвороби це його перша гра Микити. І Нікіта, мені він сподобався. Йому важко, напевно, тому що велика напруга психічна, психологічна, фізична. І воротар — це завжди 70% команди, 50% команди. Тому а після хвороби йому дуже важко. Але він впорався.
Дякую вам.
І вам.
Ігор Єдапін, тренер команди Кременчук. Чи все вдалося реалізувати з тактичного плану?
Ну, мабуть, не все. Багато було кидків, але, ну, враховуючи, скільки кидків, мало забитих шайб.
А які ключові фактори вплинули на перемогу вашої команди?
Ну, по-перше, воротар гарно грав, хлопці віддавались на 100%, мабуть, захисники допомагали воротареві. І, ну, якби зіграли всі, ну, як команда.
А як ви оціните гру суперника? Чи були моменти, які змусили вас хвилюватись?
Ну, звісно, були. Молода команда, амбіційна, і кидали, і там в пусті ворота, там Кирило підтягнув нас, дуже гарний момент був тоді. Тому, ну, в напруженні тримали.
Дякую вам.
Дякую.